Се подписва съвместна декларация на Република България и Украйна относно евроатлантическата интеграция на Украйна. Сьогодні, 6 липня 2023 року, підписується спільна декларація між Республікою Болгарія та Україною щодо євроатлантичної інтеграції України. От българска страна подписва Негово превъзходителство академик Николай Денков, министър-председател на Република България. От украинска страна подписва Негово превъзходителство господин Володимир Зеленський, президент на Украйна. Від болгарської сторони підписує його високоповажність академік Николай Денков, прем'єр-міністр Республіки Болгарія. Від української сторони підписує його високоповажність пан Володимир Зеленський, президент України.
Уважаеми господин президент, нека да повторя това, което казах тази сутрин. Вие сте добре дошъл в България.
Шановний пане президент, дозвольте мені сказати те, що я сказав сьогодні на початку. Перше ніж висловити свої висловлення, ми підпишемо меморандум про енергетику і тоді свої заяви.
Между Министерството на енергетиката на Република България и Министерството на енергетиката на Украина за сътрудничество в областта на енергетиката. Підписується меморандум про взаємопорозуміння між Міністерством енергетики Республіки Болгарії та Міністерством енергетики України щодо співробітництва в галузі енергетики. От българска страна подписва Негово превъзходителство господин Румен Радев, министър на енергетиката на Република България. От українська страна подписва Негово превъзходителство господин Герман Галущенко, министър на енергетиката на Украина. З болгарської сторони підписує його високоповажність пан Румен Радев, міністр енергетики Республіки Болгарія. Від української сторони підписує його високоповажність пан Герман Галущенко, міністр енергетики України.
Господин президент, заповядайте да представите вашето изявление.
Перекладу не було. Я так розумію, що мені надали слово. Правильно я розумію? I will start.
Please. Yes.
Thank you so much, Mr. Prime Minister. Great honor to be here and to start. Шановний пане прем'єр-міністре, шановні пані та панове, шановні журналісти, Команда прем'єр-міністра, дорогі, перш за все, люди, дорогі люди, дорогі народи Болгарії. Я радий відвідати вашу країну, вашу столицю на запрошення уряду Болгарії, запрошення прем'єр-міністра і подякувати вам. Дуже важливо, що у час найбільшої у цьому столітті дійсно моральної кризи в Європі Болгарія є захисницею свободи та противницею абсолютно геноцидної політики, яку Росія веде проти нашої держави, проти нашої незалежності, проти нашої свободи, проти наших людей. Ставлення до Росії в різних країнах досі буває, на жаль, неоднозначним. Це життя, і часто це пояснюється просто саме тим, що людям буває важко визнавати реальність. Реальність зла, коли вони із цим злом особисто не зіткнулися. На щастя, не зіткнулися. Коли тисячі кілометрів розділяють ту чи іншу країну і позиції російської артилерії, яка безжально спалює міста, села в Україні. Або коли люди десь просто не відчувають, що таке ночі без сну та дні без спокою через постійні сирени повітряної тривоги та російський терор ракетами, щоденний ракетами та дронами. Коли так буває легко відмахнутися від повідомлень про скоєне Росією зло. Але тим більш цінними є розуміння і допомога, які отримуєш від країн, лідерів, від людей, тих, хто не відкидає правди, не став ігнорувати зло і зрештою обрав моральний шлях, шлях захисту життя і свободи. Я хочу подякувати тобі, Болгарія, за підтримку захисту життя і свободи наших людей. Я дякую вам, пане прем'єр-міністре, дуже дякую. А також дякую пані віце-прем'єр-міністру. Ще раз дякую усьому уряду і дякую парламенту Болгарії за моральну силу ваших рішень, за те, що ви чесно визнаєте реальність та існуючі загрози. На нашу українську землю прийшли російські загарбники, і це наших людей вони вбивають, вони катують, вони депортують дітей. Це ми змушені шукати на російській території українських дітей, бо це Росія викрадає, саме викрадає дітей, розлучає їх з рідними та навіть намагається навчити ненависті. Зараз такий час, коли ми маємо бути у єдності всі, хто цінує міжнародний порядок, заснований на правилах, той, хто бажає миру собі І миру іншим народам. Єднання силу дає усім, хто в цьому єднанні. Шановні пані та панове, сьогодні ми з паном прем'єр-міністром провели дуже змістовні переговори, увесь комплекс наших відносин і, звичайно, передусім безпекових. Нещодавній російський теракт на Каховській гідроелектростанції, який безпрецедентно ударив і забруднив наше спільне Чорне море, показав, наскільки крихкою є ситуація, поки у нашому регіоні триває агресія Росії. Ми домовилися сьогодні значно активізувати співпрацю оборонних відомств та загалом в оборонному секторі. Будьте певні, усім корисним безпековим досвідом, набутим у цій війні, ми обов'язково поділимось із партнерами, щоб наша спільна сила стала більшою. Обговорили і оборонну допомогу, яку Болгарія надає нашій країні, конкретні деталі передачі поточного оборонного пакету. Розраховуємо на продовження такої співпраці, яка вже допомогла захистити багато життів. Ми дуже дякуємо за це. Ми ще продовжимо розмову сьогодні, зокрема, про відновлення практики лікування і реабілітації українців, українських воїнів Болгарії, а також про навчання Болгарії військово-медичного персоналу України. Я запросив Болгарію, компанії Болгарії взяти участь у відновленні України, зокрема у відбудові освітньої сфери. Болгарія готова долучитися до співпраці в екологічному напрямку в галузі цифровізації. Обговорили нашу енергетичну співпрацю. Енергетична незалежність і стабільність ринків є частиною безпекової архітектури кожної країни. Разом ми здатні дати нашим країнам більше гарантій стабільності в енергетиці і, що не менш важливо, гарантій цінової привабливості для звичайних людей, звичайних споживачів. Ми маємо убезпечити людей від цінових криз. Я радий, що енергетика стає одним з пріоритетів співпраці між нашими державами, між Україною і Болгарією. Парламент Болгарії схвалив, і щойно наші міністри енергетики підписали відповідні меморандуми про співпрацю. Звичайно, обговорили нашу взаємодію у сфері європейської і євроатлантичної інтеграції. Вже цьогоріч ми розраховуємо на початок переговорів щодо майбутнього членства України в Європейському Союзі. Підписали сьогодні з паном прем'єр-міністром спільну декларацію, яка засвідчує підтримку Болгарією нашої євроатлантичної Інтеграції. Це вже 22-й такий пакет. Це дуже важливо і, очевидно, більшість в Європі за спільну безпеку. Це є пріоритет. Я хочу також вам подякувати, пан прем'єр-міністр. Ще одне, за що я вдячний особливо, формула миру. Я поінформував пана прем'єр-міністра про нашу роботу заради реалізації формули миру і хочу відзначити готовність Болгарії, те, що я почув, брати участь в цих зусиллях. Ми вже почали роботу на рівні радників і послів країн щодо реалізації формули з різними нашими партнерами. Дуже, дуже важливо, щоб ми могли почати цю роботу предметно з Болгарією саме на рівні посла, але поки що посол Болгарії в Україні не призначений. І про це сьогодні я буду говорити ще з президентом Болгарії. Я сподіваюся, що скоро ми зможемо працювати щодо формули миру на глобальному саміті миру, який ми готуємо і до участі в якому, а вже ж, я запрошую Болгарію. Дякую ще раз людям за Болгарію, за прихисток наших людей, вимушено переміщених осіб. Я високо це ціную, і я прибув в такий складний час для нашої держави, в час військовий. І повірте, не тільки за підтримкою, а і з великою вдячністю. Вдячністю вам, кожному з вас і кожній, людям за прихисток, державі за підтримку. І хочу вам подякувати. Україна ніколи не забуде, що в такий складний для нас час, дуже складний час втрати життів в боротьбі за життя. І що ви з нами, я високо це ціную. Дякую. Слава Україні! Дуже дякую.
Уважаеми господин президент, за мен е удоволствие да ви посрещна днес в София и да изразя лично своята и на българското правителство подкрепа за борбата на Украйна срещу военната агресия на Руската федерация. България е последователна в подкрепата си за суверенитета
І територіальну цілісність України, тому що ми впевнені в тому, що незалежність і суверенна Україна є ключ до євроатлантичної безпеки в цьому регіоні. Росія повинна, безусловно, вийти з території України і визнати її кордони, а також і понести свої відповідальність за злочини, які вона зробила. Україна займає важливе місце у пріоритетах Болгарії у зв'язку з історичною, географічною, культурною та мовною близькістю між двома країнами. Крім того, в Україні знаходиться найбільша болгарська історична спільнота за кордоном. В зв'язку з усіма цими рахунками я сказав, наша країна не може дивитися На страждання людей, тисяч людей на декілька тисяч кілометрів від нашої кордону. Ще з перших днів конфлікту тодішній прем'єр Кирил Петков та фінансовий міністр Асен Васильєв особисто ангажували себе на європейському рівні на підтримку України. Кабінет Петкова включив нашу державу в зусилля європейської спільноти та НАТО та демократичної спільноти допомагати Україні. Політична та дипломатична, гуманітарна та військово-технічна допомога. Одночасно з тим Болгарія стала другим домом для тисяч людей з України, які втекли від війни з України. Допомога, яку надавалася двостороння, вона надавалася завдяки рішенням парламенту і поставить нашу країну на провідне місце щодо брутного внутрішнього продукту нашої країни. Наша країна стала дуже сильною, особливо останніми місяцями за цим складом парламенту, а також урядом, який був сформований цим парламентом. Крім того, наша країна підтримала всі санкційні пакети проти Росії, незалежно від складнощів перед болгарською економікою та чутливістю в галузі енергетики. Але болгарським пріоритетом це забезпечення прав болгарської меншини в Україні. Ми віримо в те, що наші взаємні інтереси наших співнародників будуть включені в процес реформи в Україні і будуть включені в правну рамку у захисту національних меншин в Україні. Болгарія в Україні – це справжній місток для співробітництва не лише між нашими двома державами, але також між Україною та європейською спільнотою в цілому. Шановні пані і панове, сьогодні разом з президентом Зеленським ми підписали двосторонню політичну декларацію на підтримку євроатлантичної інтеграції України, коли це стане можливим. Ми знаємо з власного досвіду трансформуючу силу цих міжнародних організацій, як Європейська спільнота та НАТО. Процес розширення повинен іти разом з процесом реформи в країні-кандидатці. Досвід, який ми маємо, і він дуже легкий, майбутнє України в серці європейської безпеки. НАТО – це і європейська спільнота. Болгарія буде продовжувати допомагати Україні для активного включення в цих організаціях. Наша країна готова брати участь післявоєнне відновлення України. Ми можемо надати експертизу та матеріальну допомогу в енергетичній та транспортній системах. Болгарські компанії можуть допомогти при реставрації та консервації культурних пам'ятників, які були знищені зруйновані під час війни. А сьогодні ми зрозуміли, що українська сторона має інтерес, щоб ми працювали спільно в галузі Освіти та розвитку нових освітніх технологій. Болгарія хоче стійкого та тривалого миру і зробить все необхідне, щоб наблизити всіх нас до цього. Ми очікуємо з президентом Зеленським побачитися знову буквально через декілька днів на зустрічі у Вільнюсі, на зустрічі НАТО, коли відбудеться, тоді ж відбудеться перше засідання Ради НАТО Україна, де будуть прийняті важливі рішення. Дякую, пане президенте. Якщо дозволите, одне питання від болгарського національного телебачення. Не се чуват, не можна, не чутно питань. На мікрофон повинні говорити, бо не чутно в кабінці перекладачів. Перепрошую. Пане президент, чи ви обговорили з болгарським урядом? Пані Бенато, ви не можете так втручатися в розмову, тому що треба говорити на мікрофон. Болгарське національне телебачення, дозвольте одне питання. Чи ви обговорили з болгарським урядом надання, чи ви перебуваєте в переговорах про надання додаткової військової технічної допомоги через важкі озброєння, ракети? Що б ви сказали тим людям болгарського суспільства, які проти цього, тому що вони вважають, що якимось чином їх це втягує в конфлікт?
Благодаря ви за въпроса. Ние благодарим за подкрепата в отбраната, която ни предоставя България.
Абсолютно публічно, ви бачите, як уряд це підтримує, оголошує, а потім парламент голосує. Ми вдячні за пакет, який був проголосований, і сьогоднішнє рішення, вони всі важливі. Це пакет на захист, це пакет не наступу. Це пакет, щоб батьки могли зараз захистити своїх дітей, а не як це було на початку війни, коли їх дітей просто гвалтували люди в російській формі. Абсолютно гвалтували дітей і на очах своїх батьків. І я можу вам сказати, що масові катування, масові поховання. Ми говоримо, якщо ми говоримо про артилерію, це про те, щоб вони знов до нас не прийшли.
Ця артилерія б'є на відповідну відстань. Вона не б'є навіть на територію ворога Росії, яка заслужила після того, що вона це зробила. Але ця артилерія туди не б'є. Ця артилерія стоїть, щоб вони знов не прийшли. Чи це несправедливо? А коли ми говоримо про ППО, ми говоримо про що? Куди вони стріляють? Вони використовують ракети по нашим військовим? Ні. Вони використовують ракети просто по цивільному населенню, по квартирах. Коли вони говорять, що це схід і там військові, ні. Сьогодні було вбито людей у Львові. У Львові на кордоні з Польщею. І це кордон вже з країною, яка є членом НАТО, до речі. І ми з вами знаємо, які були випадки, коли та чи інша зброя, чи ті чи інші уламки російських ракет попадали на інші держави, які мають з нами кордони. То що я можу сказати? Це рішення ваше, суверенне, допомагати Україні або ні. Кожна людина має право, будь-яка держава має право захищати себе, будь-яка людина має право захистити своїх дітей. І ви всі тут, якщо завтра до вас зайде людина, навіть та, від якої ви це не очікуєте, ви будете захищати своїх дітей. В іншому випадку ви їх залишитесь без них. Ви просто уявіть собі, ми не знаємо, де 200 тисяч дітей. Ви розумієте, що це за цифри? От що я можу сказати. Ми не знаємо, де 200 тисяч діточок. Частина із них депортована, частина на окупованих територіях. Хто з них живий, ми не знаємо. Ось вам цифри. Так це замало, щоб допомогти нам захиститись? Мені здається, ні. Але це право кожної людини і кожної держави обирати. До речі, ми за права якраз людей і боремось. Дякую. I think maybe this microphone it works.
Извинете.
No? Doesn't work?
Здравейте и от мен, Марта Младенова, Българско национално радио. Ето тук съм.
Да, виждам.
Бих искала да ви попитам за сътрудничеството в областта на енергетиката и по-специално за реакторите от Белене.
Я би хотіла вас запитати, чи співробітництво в галузі енергетики і спеціально щодо реакторів з Беляни, по суті, що Україна хотіла би закупити в нас це обладнання Беляни, що включає і реактор, чи лише частину, тому що є ряд експертів, говорять про те, що самі реактори не будуть корисними для України і, можливо, ви хотіли би закупити інше обладнання.
Я також читав різні частини експертних, я би поставив їх у лапки, думки про те, що важливо те, що вже почалися розмови про те, чи могли би ці реактори використані в одних із атомних станцій в Україні. І, звичайно, це лише початок переговорів. Є дуже багато технічних параметрів, є дуже багато фінансових, економічних параметрів, які треба обговорити, але розмова і по суті йшла лише сьогодні про велике обладнання, яке могло би бути використано в Україні, якщо ми зможемо провести ці переговори і дійдемо згоди, як це можна реалізувати, як цю оборудку можна зробити. Тому прохання в тому, будь ласка, слухайте те, що говорить міністр енергетики, що говорить уряд, тому що дуже часто так звані експертні думки не відображують або недостатньо інформовані, або, можливо, ангажовані якимись іншими інтересами і зловживають інформацією.
What do you want to ask? What do you want to ask? Yeah, please. You want to ask me? Ask me. Ask me. Okay, ask me, please. I don't know. No, they will tell me what you are speaking about. Sorry? Yeah, please ask.
You're welcome here.
That is not a question, I think. Thank you very much that you hosting us.
Can you make a film Zelensky wins after the end of the war?
Thank you very much for the question. If I can't make the movie after, it's not about movie. You have to understand. We have, look, we lost thousands people of in real life. You know, it's not about the movie. I'm so sorry. Maybe you waited for another answer, but it's true. Thank you.
Okay. Let's go.
We can go.